А чи знаєте ви, шановні любителі природи, що ця скромна на перший погляд рослинка дала назву цілій великій родині глухокропивових, до якої входить 3,5 тисяч видів рослин, в тому числі наші улюблені лаванда, розмарин, шавлія, материнка, м'ята та ще багато-багато корисних лікарських ароматних рослин. Це глуха кропива пурпурова, вона квітне першою навесні. А в Україні найбільш розповсюджена глуха кропива біла, дуже гарна, вітамінна, лікарська медоносна рослина. Трохи пізніше починає квітнути глуха кропива плямиста. Її гарні квіточки чимось нагадують навіть орхідеї. В одному з попередніх відео я вам показувала чудову ґрунтопокривну рослину глуху кропиву жовту. Більш докладні відео про ці та інші види рослин дивіться на моєму YouTube каналі.